У царя був вірний друг. Вони весь час проводили разом, і той на все, на все, що б не сталося, казав: "Це добре". Пішли вони якось на полювання. У царя вибухнула рушниця, відірвало палець, і той друг каже: "О, це добре". Цар розсердився, посадив його до в'язниці на довгі роки. Минув деякий час, цар подорожував далеко від дому, і на його караван напали канібали. Канібали з'їли всіх, крім царя. У них був забобон ніколи не їсти людей із фізичними вадами. І ось цар дістався додому, насамперед побіг до в'язниці і став просити пробачення у свого друга. А друг вигукнув: "Але ж це добре, що ти посадив мене до в'язниці. Чому? Інакше я був би з тобою в тій подорожі, отже і мене з'їли б канібали", відповів друг. Питання моє таке: чи можна на все, що відбувається, на все абсолютно говорити, що це добре?
Абсолютно вірно.
Так?
У нашому світі це вірно у всіх випадках.
Отже, я хотів би продовжити, що в нашому світі це майже неможливо, а ви кажете, це вірно у всіх випадках.
Правильно. А коль летова.
А коль летова – це найкраще.
Так.
От скажіть, як цього навчитися? Одне питання у всіх. Після ось цих ось наших розмов одне питання. Як цього навчитися? У цьому світі, в якому все говорить про зворотнє, що все найгірше, війни, страждання, смерті близьких.
Якщо, якщо ми приймаємо все, що виходить від Творця, то ми повинні, так сказати, що все на краще, і все йде до виправлення. І насправді світ не стає гіршим, він стає кращим.
Тобто є тут тільки одні ворота, які треба відчинити. Якщо ми віримо, що все йде від Творця, якщо ми розуміємо, знаємо, не знаю, як сказати, що все від Творця.
Так.
Тільки це нам треба відчути або розкрити, і все тоді налагодиться.
Так.
Так? Ось тоді поясніть, ось як цього досягти? Це можна на механічному повторенні, це можна якось зробити вправами. Як? Як це зробити, що немає нікого, крім нього, все від нього і так далі?
Просто є одна сила, яка керує всім і бажає нам піднятися до її рівня.
Ви знаєте, є теорії, що він покинув світ, залишив нас такими, що він недобрий тощо. Ось є всякі такі версії. Чому я маю прийти до версії, що це добро і все добро те, що приходить від нього?
Тому що так кажуть кабалісти. Я приймаю їхню думку без жодних сумнівів. А потім я розкриваю поступово, що це дійсно так.
Тобто ви кажете, нам треба вхопитися, вчепитися за цю думку, за кабалістів і триматись, не зважаючи ні на що.
Так.
Це теж називається віра вище розуму.
Так.
Це теж називається віра вища за розум. Тобто мені погано, і я вхопився і тримаю, що це все найкраще. Скажіть мені, будь ласка, чому від нас усе це приховано? Ми зараз говоримо про це, говоримо і не втомлюємося говорити. Весь час будемо говорити, це одне з найважливіших. Чому це приховано? Чому в якийсь момент не можна дати людині, ну я не знаю, маленьку підказку, як маленького підтримати, розкритися на якусь мить творцеві? Розкритися.
Ні. Це була би абсолютно програшна партія.
Так?
Так, звісно.
Навіть якщо трохи розкрити.
Ні. Ні. Не було б жодної зачіпки.
Чому?
Тому що все було б відомо. Вся партія програна.
Тобто раптом відкриваються такі божевільні насолоди, що всі вони мені...
Не тільки насолоди, відкривається правда.
Правда. І ти розумієш, що це правда.
Так.
І все.
І після цього
Немає сумнівів після цього.
немає сумнівів, і немає чого жити, і немає виправдань ніяких нічому. І знову вигадуй добро, зло, злочин, покарання і так далі.
Тобто потрібні сумніви, потрібні переживання, так, потрібні переживання, потрібні підйоми, падіння, все потрібно.
Обов'язково.
Потрібне зло, добро, правда, неправда, все це потрібно.
І між цим у сум'яттях живе людина.
Красиво. Це красиво, але це непросто.
Це життя. У світі взагалі поганого немає.
Немає.
А виходячи з того, як він задуманий, він прекрасний.